Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. От зараз е, в мережі, е, ну, і, і я не знаю, хто там про що думає, ну то в кожного свої міркування є, але в нас поширюється ось така е, зрадофільська е, риторика про те, що нас е, Захід кинув і не буде ні грошей, ні зброї. Тобто нас хочуть залишити сам на сам із е, московитами-андрофагами. Ось така думка проходить. Так. Ну і відповідна ж реакція у Московії, де е, теж е, ну, щасливі просто. Просто величезне щастя. Так. Про те, що ми вже захопимо все, і оце ж на цій основі і е, все більше і більше починають поширюватися такі там повідомлення про те, що я вже там собі набачив квартиру, так, на Нових Липках, чудовий район в Києві. А дехто пише про те, що там на схилах, на пагорбах київських. А дехто пише, що там от е, е, біля Дніпра та такі райони набудували. Ну, ну, ну просто райські кущі. Так, дехто хоче Одесу, дехто Львів, так, дехто собі намагається обрати квартири в Чернівцях або Івано-Франківську. Ну так, ну, мріяти можна про це, тому що ну, це ж такий народ. Він же ж е, сам зусиль робить для того, щоб це все збудувати, щоб е, пропрацювати десь. Отож, сміялися до війни, що українці там підтирають зади в Італії старим людям, збирають е, е, полуницю в Польщі і, і так далі, і тому подібне. А тепер там пишуть, що ах, ті українці набудували там величезну кількість, цілі мікрорайони у Києві, в Одесі, в Івано-Франківську, у Львові, в Чернівцях, там, ну, Скрізь величезна кількість цього всього. І воно просто ж, ну, ну треба ж туди заїхати і, і влізти. Вони завжди такі були. Вони завжди такі були. Вони е, за радянських часів, ще за царської Росії, вони їхали до України за чим? За тим, щоб не робити нічого, не працювати, але гарно харчуватися і отримувати квартири. Так. Те, що українці чекали десятими, десятками років, московити, які приїжджали до Києва, отримали квартири одразу. Так, ну це ж спеціально все це робилося. Так. Українці після закінчення вищих навчальних закладів від, відправляли туди в Московію, туди в Сибір і так далі. А випускників московських сюди відправляли. Так. Отже, все тут зрозуміло в цьому сенсі. І з нашими зрадофілами, і з е, московитами, які оце все підхоплюють і щасливі з того, що Україна залишиться сам на сам з Московією. Але це не так. Цього не буде. І чого не буде? Ну, суто геостратегічно. Те, те, що я вам розповідаю про Україну, про її особливості е, політичної географії, геополітики, геостратегії і так далі, і тому подібне. Про е, нашу славну історію, про пісню «Хліб і крила». Ви, е, воно ж даром не проходить. Так. І в інших країнах це все читають і перекладають, і кладуть на стіл керівництву основних держав світу, які все більше і більше починають розуміти, що таке Україна саме геостратегічне. Геостратегічно, тобто яка її місія на цій мапі, на політичній мапі світу. У нас же є місія і в нашої нації, і в нашої держави. Тому віддати все це московитам, ну це треба взагалі розуму не мати. Так, не розуміти, що таке. В нас же ж унікальне, я весь час підкреслюю, що в нас унікальне геополітичне положення на мапі світу, навіть не Європи, на мапі світу. І через це Будь-яка держава, будь-який альянс стратегічно, якщо він отримує Україну, він неймовірно, об'єктивно підсилюється. Тому московити і причепилися до нас. Бо вони це розуміють, те, що ми у нас в масі своїй, ми цього всього не розуміємо. А їм, вони розуміють, не розуміють, а їм пропаганда це все нав'язує, тому вони з отакими очима, це зараз головне, кажуть, все це наше. Так, з отакими фанатичними наше. Це наше. Чому? А тут для того, щоб оголосити, що Україна це Росія. Колись Кучма писав, що Україна не Росія. Так. Це, ну, те, що йому найбільше пригадували, тому Україна не Росія. Так. Заявить про це, це ж е, страшні речі. Так ось, на підтвер-, підтвердження всього цього. Тому що оце ж все московська пропаганда, вона все це поширює по світу. Ось дивіться, у Сполучених Штатах Америки відмовилися від України. Все більше і більше країн відмовляються, не тільки Орбана, тут уже і Словаччина сюди додалася. І це процес, і це напрямок іде. Так, оце все поширюється. Ну і те, що я вам говорю, що це е, правда. <coughs> Бачите? <laughs> Ну, підтвердив так, що, що це дійсно правда. Так от, е, е, ну, буквально вчора е, президент найпотужнішої держави світу Сполучених Штатів Америки, які здійснюють найбільшу стратегічну допомогу, я підкреслюю, стратегічну допомогу Україні. Я навіть не скільки говорю про військову, не скільки говорю про е, грошову допомогу, тому що фактично виплачуються і, і пенсії, і е, державним службовцям е, зарплати за рахунок то Сполучених Штатів Америки <laughs> в, в, в своїй основі. Але головне, що робить, намагається робити Сполучені Штати Америки для того, щоб врятувати Україну, це позбавити її корумпованої влади. Так, позбавити, примусити, от хоча б таким чином. Так, або умріть, або Боріться із корупцією, тому що ви так, якщо не будете боротися, все одно помрете. Так. На, навіть е, незважаючи на е, перемоги на полі бою, це можуть бути тільки тактичні перемоги. А при пануванні корупції стратегічної перемоги на фронті не може бути. Це треба розуміти і знати. Тому президент Сполучених Штатів Америки Байден зателефонував лідерам основних країн, які підтримують нашу державу, обдзвонив. Це ж нелегко для людини вже не молодої, обдзвонити таку масу лідерів протягом дня для того, щоб повідомити їм з перших вуст, не від пропаганди московської, не від там зрадофілів, все, про те, що підтримка України з боку Сполучених Штатів Америки, незважаючи ні на що, буде тривати. Ви чуєте? Буде тривати.